Найцікавіше відео тижня від Telegraf U A.
Україна триста дев'ять разів атакувала російську територію бойовими дронами, і це лише за минулий місяць, лютий двадцять четвертого року. Внаслідок цих атак загинуло три людини, поранено п'ятнадцять. Такі дані наводить російський ресурс ASTRA, який проаналізував закриті та відкриті дані за всіма інцидентами з Б П Л А в Р Ф за минулий місяць. Докладніше далі. Найбільше постраждала, звичайно ж, Білгородська область. На неї припало двісті дев'ятнадцять атак безпілотників, з яких сто шість атак закінчилися невдало. Дрони або не влучили в ціль, або впали. шістдесят дронів було збито. Під час чотирнадцяти атак пошкоджено вишки зв'язку, також пошкоджень зазнали вісім цивільних об'єктів і чотири військового призначення. На другому місці за кількістю атак бойовими дронами тридцять п'ять – Брянська область. двадцять шість збито, сім дронів промахнулися, не заподіявши шкоди і руйнувань. Один військовослужбовець поранений і один військовий об'єкт пошкоджений. Курську область атакували двадцять п'ять разів. п'ятнадцять дронів промахнулися, шість було збито, один військовослужбовець поранений. Проте не завжди потрібно посилати десятки бойових безпілотників, аби домогтися ефективного результату. Так, Краснодарський край атакували сім разів. Два безпілотники промахнулися, чотири було збито, а один влучив у трубопровід на Ільському нафтопереробному заводі. А з шести дронів, якими Зе Ес У атакували Волгоградську область, чотири влучили в Ен Пе Зе «Лукойл», чим спричинили велику пожежу.
Офіційно для ФОПів та інших підприємців готують військовий збір. Скільки грошей хочуть залучити в держбюджет і кому доведеться платити? Дивіться далі. Кабмін готує новий законопроект, згідно з яким ФОПи та юридичні платники єдиного податку, а також низка операцій з нерухомим майном та ювелірними виробами, крім основних податків, платитимуть ще один військовий збір. Сума військового збору, який зараз діє в інших категорій населення, також зросте. Таким чином хочуть залучити додаткові сорок чотири мільярди гривень до українського держбюджету. Про це повідомив голова фінансового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев. Водночас він не уточнив, із якої конкретно суми і який відсоток потрібно буде сплачувати.
Дійсно, Міністерство фінансів працює над збільшенням доходів державного бюджету на сорок чотири мільярди гривень. І такі пропозиції вони навіть вже опублікували. Мова йде про збільшення військового збору, про введення військового збору для, скажімо, ФОПів, які сьогодні його не сплачують, для юридичних осіб, платників єдиного податку, для е, певних видів операцій, операцій з нерухомим майном, операцій з е, ювелірними виробами та інших операцій, які е, також здійснюються. Деякі інші е, пропозиції, ну, наприклад, як введення авансових платежів за автозаправні станції. Тобто це комплекс пропозицій, які з миру по нитці збирають ці сорок чотири мільярди. Безперечно, ми не бачимо з вами, я особисто не бачу потенціалу для економіки щодо істотного збільшення податків. Це погано.
Але з іншого боку, е, тут питання буде в тому, а якою є потреба армії для фінансування.
Парламентар додав, що народні депутати очікують відповідний законопроект від уряду вже у березні. У вересні Гетьманцев розповідав, що нардепи розглядають польську модель оподаткування ФОПів. Вона відрізняється більшими лімітами та податками на послуги в розмірі від дванадцяти до двадцяти відсотків, що більше, ніж в чинній моделі оподаткування ФОПів. З польської моделі розглядали для імплементації наступне: більший ліміт за операціями, оподаткування різних видів діяльності різними ставками податку. Наприклад, торгівля три відсотки, а податки на послуги вже від дванадцяти до двадцяти відсотків. Наразі невідомо, чи візьмуть саме цю модель за основу, але судячи з того, що вона вже засвітилась у ЗМІ, цілком імовірно. Міністерство фінансів уже передало на розгляд пропозиції щодо залучення додаткових приблизно сорока чотирьох мільярдів гривень. Про це повідомляє обоз крапка ю а з посиланням на власні джерела в уряді. Зараз Мінфін дав пропозиції щодо сорока чотирьох мільярдів, це вже звучало у ЗМІ. Там військовий збір в нуль цілих одна десята з ювелірних виробів із продажу транспортних засобів із прибутку ФОПів. Це точкові рішення, вони по краплі назбирали ці сорок чотири мільярди. Поки немає навіть сформованих пропозицій у вигляді законопроекту, розповіли в уряді. Раніше прем'єр Шмигаль розповідав, що Кабмін планує на оборонні потреби надавати додаткове фінансування. Цього вдасться досягти завдяки продовженню аудиту, а також верифікації видатків. Що думаєте з цього приводу? Чи зможуть нардепи спільно з урядом дозбирати необхідну суму на оборону? Та чи не спричинить новина про ФОПи відхід малого бізнесу в тінь? Пишіть свої думки в коментарях та підписуйтесь на Телеграф. Якщо Трамп продовжить свою лінію поведінки, вже незабаром США можуть перетворитися на автократію і спільно з Китаєм і Росією дружити проти Європи. Таку диковинну і непопулярну думку висловила штатна авторка найреспектабельнішого в Сполучених Штатах політичного журналу The Atlantic Енн Еплбаум. Давайте розбиратись, що вона мала на увазі. В основі її припущень лежать цілком очевидні факти. Майже півроку минуло відтоді, як Білий дім звернувся до Конгресу з проханням про черговий раунд американської допомоги Україні. З того часу щонайменше три законодавчі спроби забезпечити зброєю Україну провалились. Колишній спікер Палати представників Кевін Маккарті мав можливість переконатися, що гроші були доступні, але під час цих спроб він втратив посаду. Сенат домовився про прикордонний компроміс, але республіканці в Сенаті знову передумали, і, судячи з усього, справа була не у кордоні з Мексикою. Сенат прийняв ще один законопроект, включаючи допомогу Україні, Тайваню, Ізраїлю та мирним жителям Гази. Але раптово нинішній спікер Палати представників Майк Джонсон відправив палату у відпустку на два тижні. Щоб що? Більшість готова була голосувати і зробила б це, якби голосування відбулося. Джонсон маневрує, щоб цього не сталося, пише авторка.
Ніхто не сумнівається, що ці обставини є безпрецедентними. Дональд Трамп, який не є президентом, використовує меншість республіканців, щоб заблокувати допомогу Україні, щоб підірвати зовнішню політику фактичного президента та послабити американську владу та довіру. Навіщо? Багато хто розуміє, що Трамп не так зацікавлений у проєкті виправлення кордону, як у завданні шкоди Україні. Він, напевно, знає, як і всі, що в українців мало боєприпасів. Він також повинен знати, що зараз ніхто, крім США, не може допомогти. Хоча наразі європейські країни разом жертвують Україні більше грошей, ніж Штати, вони ще не мають промислового потенціалу, щоб утримувати українську армію. До кінця цього року європейського виробництва, мабуть, вистачить. Але протягом наступних дев'яти місяців потрібна військова підтримка США. Проте Трамп хоче, щоб Конгрес заблокував допомогу. Це та частина, яку ніхто не розуміє. Трамп рідко говорить про Україну, оскільки його позиція не є популярною, а більшість американців не хочуть, щоб перемогла Росія. Трампа не хвилюють наші армії, він зневажає наших солдатів як лохів і невдах, пише авторка. Я також не можу уявити, що він страшенно стурбований свободою народу Сполучених Штатів, враховуючи, що він уже одного разу намагався повалити американську виборчу систему і цілком може зробити це знову, пише Еплбаум. А далі найцікавіше, Трамп хоче продовжувати співпрацю зі світом, але на своїх умовах. Трамп неодноразово казав, що хоче угоди з Путіним. І, можливо, він має на увазі ось що. Якщо Україну розділять або Україна програє у війні, Трамп може змінити ситуацію на свою користь. Можливо, припускають деякі, Трамп хоче повернути Росію на міжнародні нафтові ринки і отримати за це щось. Але це пояснення може бути надто складним. Можливо, він просто хоче завдати шкоди президенту Байдену. Або він думає, що Путін допоможе йому виграти вибори двадцять двадцять чотири, пише Еплбаум. Трамп уже поводиться як автократи, якими він захоплюється. Проводить транзакційну політику, яка глибоко послаблює Сполучені Штати. Але йому байдуже, додає вона. І наостанок щодо допомоги Україні. Очевидно, Трамп залякав чинного спікера. Сам Джонсон у лютому двадцять другого року заявив, що неспроможність відповісти на російське вторгнення в Україну надає сили іншим диктаторам, іншим терористам і тиранам у всьому світі. Якщо вони сприймають, що Америка слабка або не здатна діяти рішуче, це заохочує до агресії. Але зараз спікер настільки наляканий Трампом, що йому вже байдуже. Або, можливо, він настільки боїться втратити своє місце, що не може дозволити собі думати про допомогу. Існує й інша версія поведінки Трампа. Можливо, Трамп і Путін прагнуть не конкурувати з Є С, а змінити конфігурацію європейської політики, підштовхуючи на вершину влади праворадикалів. Гляньмо на Орбана. Не так давно він зустрічався у Пекіні з Путіним, а тепер летить на зустріч з Трампом. Згадаймо його заяви про те, що панівна роль Заходу вичерпалася. Путін не програє, а Україна може зберегтися як держава лише в разі, якщо стане буферною зоною між Р Ф і Заходом, відмовившись від євроінтеграції та НАТО. Рішення підтримати Україну після повномасштабного вторгнення Р Ф він назвав стратегічно помилковим для Угорщини. Фактично він на одній тональності з Трампом. Можливо, Орбану кортить взяти під свої знамена нові політичні сили Є С. Схоже, він наполегливо шукає, хто йому може в цьому допомогти. А яка версія геополітичних лякалок вам ближче? Чи справді у світі формується так звана вісь зла, про яку говорив Байден? Пишіть ваші думки у коментарях та підписуйтесь на Телеграф.
Союзники України майже зібрали всі кошти на вісімсот тисяч артилерійських снарядів, які можуть бути поставлені в Україну упродовж кількох тижнів. Точні терміни залежатимуть від контрактів і графіків поставок. Докладніше далі. Як повідомляє Bloomberg, Чеська Республіка виступатиме як посередник між урядами, готовими фінансувати купівлю боєприпасів, які потім відправлять в Україну. Президент Чехії Петр Павел заявив на Мюнхенській конференції з безпеки минулого місяця, що його країна знайшла за межами Євросоюзу п'ятсот тисяч снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів і триста тисяч калібру сто двадцять два міліметри, які можуть бути поставлені протягом кількох тижнів, якщо буде виділено гроші. Згодом Німеччина та Латвія, Литва та Нідерланди, Данія, Канада, Франція і Польща підтримали чеську ініціативу. Очікується, що цього тижня вже відбудеться обговорення деталей і графіка поставок, у якому візьмуть участь міністри оборони та закордонних справ країн Є С. Крім того, стало відомо, що чеська компанія Чехословак Груп планує інвестувати у створення спільних оборонних підприємств на території України для підтримки оборонного сектора нашої країни. Зараз Чехословак Груп веде переговори з державним концерном Укроборонпром про потенційне спільне підприємство та шукає відповідні майданчики для виробництва артилерійських і танкових снарядів, а також важкої техніки. Головний акцент буде зроблено на виробництві артилерійських боєприпасів. Додатково Чехословак Груп планує виробляти в Україні також запасні частини до бронетехніки, вироби з броньованої сталі тощо. З початком повномасштабного вторгнення Росії компанія ремонтувала і модернізувала танки Т сімдесят два на потужностях у Чехії, а потім відправляла їх в Україну. За двадцять другий рік Чехословак Груп змогла забезпечити високий рівень прибутку, а наразі планує інвестувати у спільні підприємства на території України. Попри такі плани, представники компанії стикаються з проблемами у їхньому втіленні. Передусім, це пов'язано з постійними обстрілами України, що ставить під загрозу як працівників, так і саме підприємство. Однак власник компанії Міхал Стернат налаштований оптимістично. Він зазначив, що оборонна співпраця між Україною та Чехією лише міцнішає.
Чи знали ви, що з України можна виїхати по кодовому слову «картопля»? Чи що капелюшок з фольги захищає від тепловізорів прикордонників? Чи можливо, що по дорозі в Румунію вам доведеться тікати від вовків? Ні, тоді цей матеріал для вас. За останній час українські чоловіки незаконно тікали через кордон на надувних матрацах, пливли через Тису, переодягались в жінок і навіть обмотувались фольгою. Телеграф зібрав для вас підбірку найбільш епічних способів втечі з України. Невдалих, звісно, бо про вдалі ми не дізнаємось ніколи. Прикордонників причарувала жінка, яка носить сонцезахисні окуляри вночі. Жінка виявилась чоловіком, який перед Великоднем повернувся із заробітків за кордону і хотів їхати туди знову.
Але замість штампа у паспорті шахрай отримав повістку. А на цьому відео розпаковка чоловіків. Прикордонники під час перевірки авто знайшли схованку з двома чоловіками. Вони сховалися в обшивці багажника та збиралися так доїхати до Румунії. Водійка «Лексус» перевозила чоловіка у багажнику серед пакетів. Історія набула розголосу. Прикордонники витягли майже голого двадцятивосьмирічного чоловіка з авто, а жінка лягла під колеса. Потім спробувала втекти від правоохоронців. Ще одна група чоловіків намагалась втекти за кордон з допомогою кодового слова «картопля». Згідно з планом, вони мали назвати контрольне слово при посадці в авто. Таку вказівку чоловікам давали з різних номерів телефонів, дотримуючись максимальних заходів конспірації. Але коли прикордонники зупинили їх у напрямку Словаччини за двісті метрів від кордону, кодове слово не спрацювало. І тепер ми бачимо це групове фото, яке люб'язно зробили прикордонники на пам'ять про цю пригоду. А цей красень вдягнув рожеву шапку, щоб здаватися дитиною. Чоловік вчетверте штурмував кордон. двадцятидев'ятирічний житель Коломиї збирався долати Тису на звичайному надувному матраці. Щоб відвернути увагу правоохоронців, чоловік одягнув дитячу шапку. А ці чоловіки зібралися на похорон бабусі, прихопивши з собою похоронні вінки та вирушивши до Румунії. Однак на кордоні не змогли назвати ні імені, ні адреси бабусі. Прикордонникам довелось затримати внучат для допиту. А ось перед вами дуже драматична історія. Чоловіки майже втекли, не добігли шістсот метрів до Румунії. Мешканці Чернівецької та Полтавської областей в прямому розумінні слова бігли в бік сусідньої держави, повідомили прикордонники. Священник Московського патріархату намагався вивезти чоловіка до Молдови і придумав цілу схему, до якої навіть залучив дитину. Отож, в катафалку їхало десять людей. Священик планував висадити свого пасажира на ділянці транзитної дороги, щоб той втік до Молдови. А щоб кількість людей в авто співпадала, на виїзді з транзитної дороги водій заховав під ковдрою десятирічного хлопчика, який мав вчасно зайняти місце втікача. Але хлопчика знайшли прикордонники. Ще один винахідливий чоловік сховав закордонний паспорт в лоток з їжею і пішов долати кордон. Проклав маршрут гірською ділянкою через навігатор аж до Німеччини. При собі мав внутрішній закордонний паспорти України, заховані у запіканці. А цей чоловік тікав до Молдови, по дорозі зустрів вовків, виліз на дерево та кликав на допомогу. Прикордонники зняли його з дерева та склали протокол. Ще одна парочка по дорозі в Словаччину опинилась на дереві. Чоловіки проклали маршрут і вирушили в дорогу вночі. Зайшли у підтоплену ділянку, тоді вилізли на дерево і викликали екстрену допомогу. Ця історія могла закінчитись погано. Пошуки тривали декілька годин, чоловіки отримали сильне переохолодження. Ще одна історія, яка ледь не стала трагедією. Стрімка течія Тиси збила втікача з ніг та понесла у невідомому напрямку. Все, що він зміг зробити – вхопитися за гілля на березі річки та кликати про допомогу. Блискучий план. Чоловіки обмоталися ізотермічними ковдрами, щоб їх не помітив тепловізор. Хитрощі не спрацювали, і тепер ми бачимо це кумедне фото. Не робіть так. А цей бідолашний чоловік повернувся з Молдови пішки, бо не міг більше перебувати на чужині. І таке трапляється. тридцятирічний чоловік повернувся з Молдови, оминаючи пункти пропуску. Він пояснив, що більше не міг перебувати на чужині та будь-що хотів повернутися в Україну. Прикордонники постійно нагадують про небезпеку такого перетину кордону. Небезпек насправді багато. Стрімка течія Тиси, у якій минулого року потонули близько двадцяти людей, і це лише ті, кого вдалося знайти.
Хуртовини в Карпатах, куди чоловіки вирушали взимку у кросівках і отримували обмороження або зовсім замерзали. Зустріч із дикими тваринами, мабуть, також не принесла великої радості. Тож двічі, а то й тричі подумайте, чи варті такі смертельні пригоди ризику. А Телеграф і прикордонна служба рекомендують вам обирати лише офіційні шляхи виїзду з України з п'ятизірковим сервісом і обслуговуванням.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.